Перше правило: Дімон завжди правий. Специфічна машина для специфічних клієнтів. Щас бабка якась визове поліцію і поїдемо на райвідділ.
Карбон AliExpress.
Yo guys, my name is Dmitro Karpilov. Всем, всем хаюшки. Що ми должны розказати? Підготували Ланос.
Вже виставили на продаж.
Виставили на продаж, комусь достанеться автівка без гідрача, кондьора, стеклоподъёмника, но машина.
А ну, список, що ми зробили швиденько.
Ступічні підшипники задні, троси ручника, циліндрик барабана, колодки задні, перепакували поддон, поміняли ГРМ, помпу, сальники, радіатор, патрубки охолодження, термостат, що там ще, масло, антифриз, понятно.
Давай на фоні Ланоса.
Фільтр повітряний, там новий, один в багажнику лежить. Тому, в принципі, машинка з газом після першого власника. Там, звісно, пороги в рідній фарбі, але там знизу є моментики, но за такі гроші комусь чи вчитись їздити, чи просто машина, щоб під домом стояла, на якій можна поїхати.
Ну тут видно хорошо, прям як фарбували оце крило.
Це той самий варіант. Навіть якщо це всі там Ілон Маск через спутники підключають, поглушать всі машини, ви на цій бричці тільки прук, бля, поїдете. Магнітолка є, газик, четверте покоління є.
Машина вообще бомба.
Номерочок старий, якщо хтось захоче переоформляти, щоб взагалі на класиках таких джугать. Мені подобається. А якщо не продамо, буде кататися оператор, службова буде автівка, по дівчатам їздить.
Не.
А що ти думав? Так собі на Ланосі зустрінеш свою судьбу і будете щасливі, свадьбу відгуляємо.
Поняв.
Нормальна буде движуха.
111, 24 год, 136. Тут болтался и порасцарапал.
Понял.
Понял? Я вот тут баллончиком красиво сделал, домкрат сложил, все.
Ну,
Баллон в салон положил. Огнетушитель. Так, да.
тунінг. Не вау. Ну і непогано. Ну, типа, за свої гроші.
Подивились до Kia Rio, зараз кадрики там трошки я підзняв.
Кадрики. Чуть він там десь підмазав, чуть підфарбував, але в цілому машина, ну, фарбована, ну не вся, там по бочині трошки є. Но без критики, ну і рік 16, і газ є. Ну і навіть якщо вона пройшла не 137, а 200 тисяч, то в принципі я страшного в цьому нічого не бачу. Людям покататися трошки. Покататися. І буде бомба. Щоб ви до 10. Може, у вас у когось є машинки в гарному стані, то пропонуйте, приїдемо, придбаємо. Гарну ціну точно дамо. Щоб вам не займатися цими всіми показами, не показами. Колокольчики, лайки, сообщения там.
Да.
С4 віддаємо. Діма зараз очищує похибки.
Нічого, ошибки поскидав, зараз закриваємо ворота, їдемо дивитися слідущу машинку. Отак, в неділю. Лиш би клієнт був задоволений, субота, неділя. А ми взагалі нам без різниці, який день. Ми можемо працювати, а можемо ні. Щасливе время не считають, так що, чи як там?
Да.
Да, випльовуйся.
Как девочке, чтобы она мне нравилась визуально, с ней было поменьше проблем, и, ну, она была комфортная в езде. Ну, типа, вот такие у меня требования.
Не тарабанил, понял. Закрываем, все, люкс, тогда работу берем.
Вам <laughs> и доверяю этот вопрос, так что будем так где-то смотреть.
Все, отлично. Тогда поскидываю еще варианты, а там будем что думать.
Спасибо огромное. Тогда на связи, Дим.
Хорошего дня, на связи.
Да.
До свидания.
До свидания.
Не будемо Ріо цю брати. Ми лучше того акцента візьмемо, чи ще щось подивимося. Тобі завдання профільтрувати Західну Україну, щоб ми могли десь покататися.
Хорошо.
Крилишко, крилишко. Ну, небагато трохи зеркало людям не видно.
Не.
Та вроді якби і небагато там, в принципі. А вроді і
Но моментики есть.
присутствует. Специфічна машина для специфічних клієнтів.
Коріш, айтішник, поїхав у Варшаву на цій машині і поняв, що він з Варшави вже повертатись не буде.
Ага.
І попросив свого друга зайнятися продажем.
Нормальна історія, як у всіх, в принципі, на сьогодні.
Як у всіх, да, в принципі. Особливо зараз.
Були б в Одесі, був би моряк.
Да.
Оцим з мотлохом, ну, я не знаю, кому там воно, кому вони її продадуть. Тут треба чи сліпим бути, чи. Ну, ця машина поставлена на коліна, оце поставить ця машина.
Це таким, як ми продали Citroen.
Так це ми на білому на вашому їздили, він хоч якось, ну, навіть з тим пробігом на машину був схожий. І скільки він продавався. Тому треба щось брати треба ліквідне і ходове. На що вона тобі? Ти що, блядь, Stage 2 нахуй, чи що?
Да.
І що, ти не міг ошибки прочитати?
Євро 2. Та Євро 2.
Євро 2. О, боже мой, блядь.
Дімон, куди ми приїхали?
То в'єбеня якісь тут, сука, волки приходять умирати. Оце зніми цього перекушика, він такі машини валяні продає, піздець. І цьому мерсу пізда повна. Так ти мені вуйко ліпиш, щас бабка якась визове поліцію і поїдемо на райвідділ.
Чого вона визове поліцію?
Та тут не, ну, такому не привик ніхто. Привикли, ти вже тут шороху навів.
Я же тут это.
Ти тут уже солярки, антифриз везде поразливав. Понятно.
Як вам наш тюнінг мікрофона, кстати?
О, чую.
О, о.
О, привет, Андрей. Ну как ты там?
Фари не полірує. Салончик не дуже пахне. Ну, тобто.
Там этот, Тоні пахучка, блядь,
Ну добре, забудьте про салон.
Китир, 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 китир. Хай стоїть, Вов. Ну, а тобі тут, в принципі, ну, под этот стиль, блядь, весь. Короче, Мерсу дуже тяжко. Но кожен перекупщик має страдати. Це така історія, як з Audi A4 у нас була, теж десь хтось купив, а потім за голову береться.
Да, ми тільки в цьому випуску закінчили цю історію.
Да, так що це тут ново, но я за це братися навіть не готов за дизель.
Жесть.
Там форсунки, не знаю, прописані, ні, но на них навіть коди, наклейки поздирати, як я їх, ну це тільки нові куплять, щоб їх можна було прописати. А так в око мені ліпить, що я взагалі ніхера не бачу.
Все.
Дивись на дорогу, ви нас всі пропускають.
Дивлюсь. Да.
Все. Добрий ранок. А у нас що? Лансер простояв 2 дні. Промерз, продуб. Зараз ми побачимо, буде він запускатися чи ні. Чи я його подлічив. І ще й чек сам потух, тільки комп'ютер хотів добавляти після заміни лямбди, я ще не підключався. Так що буде жити пацієнт, і ви живіть з гарним настроєм, здоров'ям. Сідай, бо холодно, капець.
Перчаточки треба надягати, щоб не холодно було.
Лансер цей нас так полюбив, ви собі представити не можете. Ну, слава Богу, що підсосів нема, по запалюванню нема. Підключився крайній раз це на вихідних, помилка чи по АБСу, чи по коробці, воно там тобі. Ну, коротше, це не наші проблеми. Отак от машини ламаються, причому що в рандомному порядку і що хочеш. У когось там супорт клинить, у когось щось. Ну, техніка.
Що там у нас?
А у нас сьогодні фестиваль лансеров.
Фестиваль ланцеров?
Да, цей перебрати треба там нормально. А на цьому будемо кататися.
Як завжди.
Конечно. Заправлений.
Да.
Бомба. Хай крузачок трошки віддохне.
Що, Діма?
Я це по фоткам повторю, я дивлюсь на чужі 36 і мені думаю, бля, це в мене якийсь ушатаний варіант, а приїжджаю вживу. Не хотілося б лак оцей на криші полізший, там, там, там. Ну і рік, ну і в принципі ціна ж не 10, не 8. Я, коротше, не буде у нашого майстера нової технічки, я гроші з сумки доставати не буду сьогодні, так що.
Ну, поки що. То що, не будемо навіть дивитися?
Ну, позаглядаємо, ну що заглядаємо?
Ні, не перестає.
Щас перестане.
Ну тільки що вона клацала, клацала, Дімон.
Тільки що клацала, каже, оце він клацає, і воно бах перестала клацати. Щас я їй зроблю приятно.
Короче, ці машини бояться Дімона.
Люблять.
Віддаємо, коли людям, то ні, все у людей.
Все хорошо. Їм со мною комфортно, вони.
У людей все погано, у нас все хорошо.
<laughs> Потім подумають, що ми ці які боли. Оці, що пізніше болов. <laughs> Пиздоболи, блядь.
Хто? А, тю. Так, Дімон міряє поки мастило. В варіаторі міряти мастило треба завжди на запущену машину. І драйв, коли увімкнений, щоб воно було в напрузі. А ну-ка, що там?
Ну, масло в коробці є, але не таке вже чуть-чуть темнувате, но без стружки, прям стружки не бачу такого, знаєш, як сіро мула чи.
Угу. А я поки тут сидів, ще казав людям, що на варіаторі треба міряти завжди на запущену машину.
На яку?
Ну, запущена коли машина.
На прогріту, да, тут є якраз.
На прогріту, да.
Ну тут опять же холодний уровень, теплий є. Але треба за цим слідкувати. Ну, у нас все порядок поки. По нашому питань ноль. Подсоси, свічки, і все зроблено, оце іноді. Ну, хорошо, хоч помилку видало, бо шукали б там би потім ще 3 года.
Дімон, як завжди, на тих паспортах.
На цих чи тих.
На цих.
Ні, я шукав, щоб ти не этот самий. Щоб ти би не в'їхав без документів.
Так, ну що, ми газуємо. Дімон уже як цей. Начальник натуральний.
Я спереді мене дуже я нервірую, спостерігаю за дорогою. Мені нормально і тут, так що рулім.
Сидушечку отодвинув, все. Машина, правда, не дуже представительська, але яка є.
Контора бідна, но солідна, що ще раз ми вам. Не представительська. Главное, хто внутри, блядь, понимаешь?
Понял. Газуємо. А
Всім хай, з вами Шанхай і Настя Єрмакова. І сьогодні ми діагностуємо Ланусік. Боже, їдь, господи.
ми попросили Настю, щоб вона нас прокатила, тому що у нас з машини все добре, а у Насті завжди щось недобре.
Таке життя.
Так що під такі треки будемо кататися. Що там, Дімон, є щось?
Може, і проскальзування є, а може, і нема. Хай нас покатають так, як катають. Бо я думав, чесно кажучи, буде гірше, а молодець. Думав, буде варіатор.
Лайк?
У-у-у-у. Ні, їде, як і ми їхали, в принципі. Ні, навіть по матьорі, ну то таке. Всім хай, з вами Шанхай. Коротше, розбираємося, я не знаю поки що сказати. Чи можемо все подряд поміняти і по-любому ми кудись попадемо. Всі датчики, і коробці цю і балду, і масло в коробці. Ну так нам не підходить, тому дивимося. Хорошо тогда, извините, спасибо. Сюда.
Що сказали?
Мактран сказав, що більш за все коробка, але вони не зроблять таку проблему.
Не зроблять?
Ні, ти представляєш?
Чого?
Не знаю.
Капець. Настя, вони не зроблять.
Плачь, смотри. <laughs>
Будемо міняти, короче, коробку. Може, тобі механіку поставити?
Ні, треба мені просто раз в тиждень буде платити за виїзну діагностику, я буду скидати ошибку і заряджати машину позитивом, енергетикою, всіми цими зонтами, ділами, і буде вона далі бігати.
Я на механике
В принципі, ну да, 500 гривень раз в тиждень то не такі великі розходи на машину.
Думаєш?
Мені просто треба другий ключ, щоб мені віддали, і потім написали, коли щось не так, я ввечері під'їду, побуду з нею.
проинспектирую.
І все, і поїду. Але ми будемо надіятися, що самоізлічення возможно.
Я тоже так думаю.
Так що всіх заряджаємо на позитив.
Всем, кстати, нравится вот этот карбон.
Да, классный. Настоящий карбон. Алиэкспресс. <laughs> Be like. Что-то 150 гривен стоила пленка. Поклеить бесплатно в гаражах клеили на Пуховской.
Вот так. Так, що всім добрий раночок. У нас мінус 10, чи навіть більше. Все позамерзало. Ми гріємо машинки, у нас Kia Rio сьогодні в роботі. Будемо обслуговувати. Лансер зараз нарешті на миючку і потім будемо віддавати клієнтам. Дімон, добрий ранок.
Добрий ранок.
Воно все записалось без звука, тому що підключилось до машини.
Що у нас? Прогріви. Біла, біла, воно ще біла. Сейчас сусіда на п'ятитонніку толкача дерну і поїдемо цю на мийку, цю на станцію. На тій поїздимо, цю туди, цю сюди. Короче, обычный холодний морозний день.
Холодно, капець сьогодні. Хоп, хоп, мінус 10. Мінус 10 та й таке, а тут уже тепленько.
Я йшов каву пити з утра перед тим, думав, ти мене чекаєш. Сусід один, по машині другий, ту перестав, ту прогрій, ту этот самий потягай, я хочу кави попити.
Добре.
Так що глуши цього шарпака і пошли.
Так, все, привезли лансер на миєчку. Отут ми завжди миємо всі наші машинки. Все, йду до Дімончика, поїдемо на СТО. Тоді за запчастинами.
Провітрюємо королу, бо вона пару тижнів стояла, хай акумулятор підзарядиться, ходовочка, жидкостя там позмазується, поршеньочки, вкладиші, хай воно там поробить.
Поняв, мені вже в дупу гріє.
Там треба ще якусь кнопку ти придумати, щоб вона. <laughs> Катапульту пердолила.
Що? Ага.
Кажу, що до клієнтських машин і оцих всіх подряд ти на Bluetooth більше не підключаєшся.
Ні, ти скажи про
Ти дослухай, ми вибираємо то чи Kiss FM, чи Радіо Мелодію, то 99,0. А так все, ну, заметки собі відкриваєш і создаєш правила нашого предприятия. Перше правило: Дімон завжди правий, другий — дивиться пункт перший. Все.
Дімона харить, що я по Bluetooth <laughs> підключаюсь до машин.
Підключаю, я тільки до машини до якоїсь сідаю, воно вже у нього підключило, щось там, ну, коротше, жесть, мене це взагалі вибішує. А потім я їду, мені дзвонять на ту машину, коротше, жах, на одну машину два блютуса і взагалі не треба підключати.
Дімона харить, тому що якщо я підключаюсь, то він не може свою музику слухати.
Ні, ну, блін, воно просто само підключається.
Дімон всикається.
Мало <laughs> взяв молодого оператора, і це, представляєте, вже півчаса не можу від тракторів відтягнути, дивиться, як копає.
Це стоїть йому смішно вообще, треш.
А хто, якщо не ти, піднімеш собі настрій, тому витираємо сльози щастя і все буде прекрасно.
Правильно.
Дзвоним, де наш этот? А чому мене спитають, ми тут стоїмо? Нам так нравиться, ми дивимося на трактор.
Так, ну що, ми на СТО вже приїхали. Тут у нас наш ланцерочок.
Один консьєрж, другий консьєрж. Що ми тут? Ми тут. Ну тут. І шарові, і втулки, і пильники-отбойники, задня тормозна система повністю, свічки, всякі чистки, мойки, дим. А тут нічого, їхав, забирав машину, ходовка не гупає, масло поміняємо, тормоза передивимося, побачимо, яка критика є, нету. Та на весну, якщо що, десь по ходовці подкинуть. Наразі критики нема, тому я ну не гупає нічого, що там. Гроші ми тягнути не
Бомба.
А з бампером що будемо делать?
будемо. Бампер треба на саморез инсталлировать.
Так, як на лансері.
На саморез.
На саморез так снутри.
Сквозняком, типа.
Не-не-не, снутри красиво так як.
Так, оце у нас дисочки назад на лансер. Колодочки. Бомба. А тут уже все, що вже стоїть. Втулочки.
Свічки. Іридіум.
Свічки. Так а нафіга ти крутиш?
Ну так захотілося щось руку всунуть, куди не положено. <laughs> І покрутить. Це таке буває, що хочеться щось покрутити. Покрутить, прокрутить там. Туди-сюди. О, та тут все, тут вже клея кілограм до нас був.
Та надо на стекольний герметик, де і нормас.
Так, колодочки, чоткі. А, і салоблоки дивись.
Що нам? Кого ці конфетки?
Не конфетки, а салоблоки, балки. Вон туди.
І ще походить.
Коротше, отам надірвано, просто знайте.
Що ми определились? Ми задні салінблоки чіпати не будемо, бо задні салінблоки ще нормальні.
Пуха їздить до весни, до слідущого ТО.
Тріщини є, але ще воно не булькає. Шарові по-любому, масло фільтра, бампер закріпим, задня ходовка ще ходить. Тому, як по мені, малою кров'ю це все їм стане, тому
Ти скажи головне, що ми орієнтуємося
на клієнта.
на клієнта і ми з нього не здираємо останні деньги.
А якщо що, ми орієнтуємося на клієнта і не здираємо останні деньги.
Останні гроші.
Останні гроші. Нормально?
Да. Ні, вона то полетіла, але я так подивився, що я думав, що по тобі.
Не вибивається.
Да. Бувається.
А лансерочок то вже помитий, намитий, колесики натерті, та ви що? Він, звісно, коли помитий, ну, виглядає непогано. В салончику теж, опа, моментик є. Блін, треба це все повикидати, тому що Настя просила. А ми не повикидали. Все, провітрюємо і потім завеземо ключі Насті. Такой сьогодні у нас обедик. У меня плюс-минус здоровый, у Димона.
У мене, блядь, вообще плюс-мінус.
Плюс-минус тоже.
Ну і зато на вечір потом плюс-мінус, як всегда. Поправим. Днем ПП, а вечором ЧП.
Димон хоче собі пантеру.
59 гривень, і я вообще самый крутий на районі партнер, блядь, чи пантхер. Понтхер, были 59, давай тобі візьмем.
Мені не треба. Запчастини привезли на Kia Rio.
Та, і на Ріо, і все.
Все. Все, вигружай.
Всі запчасті привезли, от така.
Понял.
Я там сердечко нарисував, намалював.
Що Kia готова, даже бамперочок. Оп, все на місці вообще. Виглядає бомбически.
А у нас що? Ми закінчили роботи по лансеру. Есть. А габарита включи.
Це габарит.
Ага, а тормоз нажми тоді, ну. Есть, все есть. І лампочки поміняли, і зимовий омивач долили. І пильники, і отбойники, і шарові, і диски, і колодки, і лямбда, і свічки. Короче, ще сполоснем і відженем довольному клієнту користуватися по новому гарним автомобілем. А всім дякую, що слідкували за нами. З вас, пожалуйста, лайк, підписка, колокольчик, а може і поганий коментарій, ми теж не образимося, тому слідкуйте більш детально в інстаграмі, автовикуп, ремонти, і от таке життя. Дякую за увагу.